Вся сухопутка Великобританії – це там 40 з чимось тисяч чоловік. Скільки вони об'єктивно зможуть прислати сюди людей? 10? Ну, це буде кожен четвертий солдат. Франція. Сильно різниця ситуація не буде. Про інші бонсай армії, ну про що говорити? Ну, наприклад, Німеччина. У них за попередній рік було 3 тисячі відмов, ну, фактично дезертирства з армії. У них армія скоротилася. Вони зробили програму, офіційно розширили штат армії, а фактична кількість, чисельність армії скоротилася. Не радикально, але вона скоротилася замість того, щоб вирости. Відповідно, що нам дадуть об'єктивно, ну да, я все розумію, там 20 тисяч чи 30 тисяч цих військовослужбовців, навіть з авіацією і так далі. Нічого. Ну, в прямому сенсі це не від чого. Ну, а третя штурмова 10 тисяч. От одна третина від всього контингенту, який нам аж весь Євросоюз може виділити. А третя штурмова, ну та, вона найбільша, але вона одна зі 150 бригад. Моє глибоке переконання, це все, от мало того, вони тут знаходяться. Буде написано в фінальному договорі безпековому, я розумію, ми скоро дочекаємось, мабуть, побачимо щось. Буде написано, що в разі відновлення у Росії бойових дій армії цих країн вступають в війну з Росією. Ну, повинно ж бути написано так, щоб від цього щось було. Не для того, щоб вони побули тут, а потім запросили коридори для виходу у Росії за кордон і все. Тобто